Ні, це не шипшина, це <clears throat> дійсно сорт такий. Вона просто от кореня пішла, навірно, я його не сильно викопала, тому що він був ну просто велетень. Шипшина вона дрібніша, ні, а це така, це дуже-дуже старий сорт. І знаєте, воно такі дрібнесенькі цвіточки, ну такий колір ще з білуватим, якось оця. Тільки це така повна сімейна, да, кажуть, а то, а то, коротше, дрібніші такі квіточки. Ну, я не знаю, може як отака, тільки трошки білішого в ній. І ще дрібніші квіточки. Ну, коротше, вона така шикарна, взагалі класна. І вона тут дуже багато років росла собі, росла, і мені, коротше, захотілося її, коротше, продати, пересадити. <laughs> Такі діла. Ну, а вона все-таки вирішила жити. Ну, хай живе. Такі діла, бажаєте замовити червону ікру, чорну щуки, а також різноманітні квіти на продаж. Зараз лобелія шикарна квіточка, яка полюбляє сонечко. До речі, можна її тут посадити. І представляєте, ось таке червоне листя і червоні цвіти, і десь до вісімдесяти сантиметрів вишину вона виростає. Тому дуже шикарно. До речі, тут у мене ростуть, знаєте, які жовті, вечірня зірочка, жовті. І от іменно колір жовтий. Насіялося так багато, може спробувати пересадити. Але у них же ж корінь, ви знаєте, такий мечкуватий. Іду, отакий рівний, чи вони приймуться, це в дощ, мабуть, треба. Ой, пересаджувати. Такі справи, ось погляньте, який шикарний морозник. Бачите? До речі, хто хоче купити його за три тисячі гривень, продам увесь кущ.